десяте липня, працює медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко. Сьогодні Київ пережив чергову масовану ворожу атаку, але медіацентр Україна продовжує працювати, продовжуємо говорити на актуальні і важливі теми. І зараз поговоримо про вартість пального на українських А З С, як вони змінюються і чого чекати в подальшому. З нами Сергій Куюн, експерт з паливного ринку. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Хочеться почати з курсу євро. Він вже майже досяг п'ятдесяти гривень за євро, оскільки більшість палива ми закуповуємо все ж таки в Європі. Чи вплинув курс наразі на ціни і чи буде він впливати надалі?
Насправді, дійсно, курси валют мають визначальну дію на пальне, оскільки, ну так, щоб, ну, по-перше, це повністю імпортний товар, ну, тобто це, це перше, а по-друге, на закупівельну вартість там відноситься десь п'ятдесят відсотків від в структурі ціни. Ще тридцять п'ять-сорок відсотків – це податки, а саме акцизний збір і П Д В на нього. І от акцизний збір, він номінований у нас теж в євро. Тобто, відповідно, десь вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків в структурі ціни на пальне в Україні мають валютну складову. І давно є вже така пропорція, тобто кожна гривня в курсі валют, це долар здебільшого, ну, але і євро, це вісімдесят копійок в ціні на заправній станції. Тобто у нас долар був там сорок два, стане сорок три, тобто плюс вісімдесят копійок можна очікувати, що буде зростання. Що стосується, у нас зараз долар стоїть, більш-менш він стабільний, дорожче євро. Тому не на всю вартість, а оцей саме податок цей додає. За нашими розрахунками, це десь приблизно він додав за останній час десь п'ятдесят копійок. Тобто не можна сказати, що дуже багато він спровокував там підвищення, але все одно потихеньку-потихеньку цей фактор, він теж впливає. А безумовно, основний внесок зробила ситуація і війна на Близькому Сході, внаслідок чого ціни дуже, ну, швидко і дуже потужно зросли.
Тобто ті ціни, які ми бачимо зараз, що вплинуло на них найбільше? Все ж таки війна на Близькому Сході чи оця курсовий зріст?
Ну, знаєте, ця ситуація от червнева і те, що ми бачимо в липні, це от найкраща ілюстрація неможливості якогось прогнозування на цьому ринку. От часто питаєте, ви питаєте, там інші журналісти питають, там, що буде там, за місяць, за півроку, там, за рік. І коли я чую, там, що хтось намагається це там змоделювати, ну, ну, чесно кажучи, це несерйозно. Подивіться, що відбулося. У нас минув один місяць. За цей місяць ціна зросла спочатку з шістдесяти п'яти доларів за барель до сімдесяти п'яти, потім впала до шістдесяти семи і зараз знов піднялася до сімдесяти. Хоча всі прогнозували, що воно буде йти далі до шістдесяти п'яти доларів, а може нижче, там ОПЕК, там ціни. Зараз от ОПЕК там рішення прийняв підвищити можливості для видобутку. Всі чекали, що ціна піде донизу через це. Вона зростає. Тобто вчора от перший був день, коли котирування знов перевищили позначку сімдесят доларів. І всі закупівельні ціни на пальне теж йдуть догори. Ну от як можна було, ніхто цього не очікував, ніхто цього не прогнозував. І відповідно це вносить, ну, дуже оперативні корективи в ціноутворення. Крім того, от валютний фактор, як ви дуже правильно підмітили, все це докупи от дає сценарій, який, ну, майже неможливо передбачити. І відповідно, звісно, що коли ціна впала до шістдесяти семи доларів, ми очікували, що ціна почне повертатися до колишніх, да, там, до кризових, скажімо так, позначок. Але зараз вона розвернулася, ціна на нафту і на нафтопродукти в закупівлі знов ідуть догори. В моніторингу нашому ми кожен день фіксуємо, там, от ми подорожчання червоним позначаємо, воно все червоне, тобто все зростає. І відповідно, якщо говорити на короткострокову перспективу, а тільки так зараз можна робити, то зараз я не бачу можливостей там, для того, щоб, ну, я змушений там змінити цей прогноз, що ціна не буде зараз падати, оскільки ціна на нафту зросла, все зросло, і зараз я не думаю, що вона буде і зростати, тобто зараз є такий дуже крихкий такий баланс. І насправді для нас, ну, як ми аналізуємо, один з самих найважливіших індикаторів – це різниця, так, так, так званий спред між роздрібною ціною і оптовою. Ну, тобто фактично розмір націнки, да, який є на заправних станціях. Так він сьогодні мінімальний за останні півтора роки.
Оце індикатор того, що ця пружина, вона стиснулася. І що ціна насправді вона має потенціал для зростання. Поки що, от, якщо не буде подальшого зростання цін на нафту, я думаю, що втримають ситуацію цю. Але ну, велика ймовірність, що ціна може, ну, ця пружина вона може розпрямитися, оскільки ну, ніхто ж не буде там дотувати цю ціну для когось.
Що дозволяє зараз А З С стримувати цей е, наднизький спред?
Стримує це конкуренція переважно, тому що гравців дуже багато. Можу сказати, що там оптовий ринок, наприклад, він останній рік взагалі працює без будь-якої націнки. Тобто там компанії балансують там один місяць якийсь плюс, другий місяць мінус, третій місяць нуль. Тобто такий дуже, дуже хиткий цей баланс. Це через те, що пального дуже багато. На жаль, споживання скорочується, це факт, і... а пального менше не стає. То всі хочуть заробляти, всі везуть, і, відповідно, завжди ринок перелитий, всі намагаються скинути за будь-яку ціну, там, хоч би там від мінусів там уйти. Тобто, і те ж саме стосується і роздробу. Ринок пального впав на п'ятнадцять відсотків по світлим продуктам, на сорок п'ять відсотків він впав по скрапленому газу з початку повномасштабного вторгнення, а заправних станцій їх на наших територіях їх менше не стало. Відповідно, всі хочуть продавати, там в хід ідуть там всі засоби, які тільки можуть бути, і чесні, і нечесні, і податки, але ну такий є ринок, ну от такий він зараз є, і це все фактор того, що ціни ну, не йдуть так, як, як, мабуть, комусь би хотілося, да, там, щоб вони там були вищими. Ні, оця конкуренція, вона стримує, тому що всім потрібні продажі.
До слова про скраплений газ, яка ситуація тут і які цінові коливання спостерігаються?
Скраплений газ демонструє свою автономність. Тобто, якщо ми там подивимось е, історичну ретроспективу, то завжди його ціна, вона йде в фарватері цін на бензин і дизпальне. Але от зараз такий період, що такий це продукція таки з іншою структурою споживання. Багато що, чого в його споживанні залежить, просто він як автомобільне пальне у нас популярний ще в декількох там країнах світу. А переважно це сировина для нафтохімічної промисловості, яка теж має, може переробляти скраплений газ, може переробляти, там, наприклад, прямогонний бензин, і вони теж постійно цю корзину, цей кошик сировини змінюють. І, відповідно, змінюється попит, і ціна на цей продукт, вона теж постійно змінюється. Ми зараз бачимо, що вона рухається, тобто якщо бензин, дизель там зросли, то скраплений газ, ну, якось так, не, не так сильно, і він менше, скажімо так, більш спокійно, ну, краще цю кризу там якось переживає. Але насправді сьогодні у цього продукту дійсно складні часи. Через що? Через те, що, що від, дуже така цікава, до речі, ситуація. Скраплений газ завжди був для людей, які звикли економити на пальному. Держава багато років надавала пільги на цей продукт податкові, тобто акциз був на нього мінімальний. І це дійсно цей ринок запустили. Ми, ми, ми війшли у трійку, здається, найбільших споживачів газу в світі, а на транспорті так взагалі очолюємо там світовий рейтинг. Ніде такої популярності автогазу немає. Наприкінці минулого року уряд цю пільгу скасував. Тобто фактично акциз на скраплений газ став таким, як на бензин, в перерахунку на енергетичну цінність, да? Тобто на одиниці енергії. І, відповідно, газ втратив там свою, тобто привабливість ця, вона зберіглася, але вже не така відчутна, як була. І що відбувається, ми бачимо? Що споживач і держава знову відкрила черговий шлюз для дешевого пересування. Це електромобілі, на які немає Пе Де Ве, на які немає акцизу і які заправляються вночі по пільговому тарифу для населення. І, відповідно, ну, споживачі, люди, які економили на скрапленому газі, зараз вони побігли всі в новий цей офшор, да, скажімо так, і ми бачимо, що тепер зростає кількість електромобілів дуже швидко. Це не від свідомості українців там або ще щось. Це просто від того, що ти, ти майже безкоштовно ти автомобіль отримуєш там на двадцять п'ять-тридцять відсотків дешевше, ніж аналог з двигуном внутрішнього згорання. Ти ще і пальне фактично в тебе безкоштовне, тобто два шістдесят чотири чи два шістнадцять вночі, ну це просто ти заправляєш машину просто безкоштовно. І, відповідно, це зростає, і, на жаль, ну, треба констатувати, що з цим зростають і втрати державного бюджету, да, під час війни. Тобто, фактично, я думаю, що я там протягом найближчих там тижнів буду готовий презентувати наше дослідження. І попередньо можу сказати, що фактично держава сьогодні дотує кожного власника електромобіля. То під час війни, коли у нас є кому допомагати, да, у нас є абсолютно чіткі пріоритети, це наша оборона. Тим не менше, бюджет ще, як як виявляється, знаходить собі сили ще тягнути на собі постійно зростаючу армію цих електромобілів, які, ну, дійсно цю я вважаю, що цей напрямок перспективний, його треба розвивати, але не через овер пільги. Тобто це має бути так, ну є дешеве пальне, окей, але при чому тут власність автом-, ну, вартість автомобіля? Тобто цього бути не має. Відповідно, от і, тобто споживання скрапленого газу знижується, і відповідно, ну, ця галузь потерпає.
Окремо хочу поговорити про пальне для аграріїв. Зараз у них триває гарячий сезон. Яка ситуація тут? Адже зростання цін на пальне особливо болюче саме для цієї категорії.
Ну, насправді, дійсно, оптові ціни на піку, вони зросли, коли почалась там гостра фаза війни в Ірані. Оптові ціни на дизпальне зросли на сім гривень. Просто пропорційно ціні на нафту, на п'ятнадцять відсотків. Потім за рахунок здешевшення вони десь пішли там на три з половиною гривні, здається, донизу. Тобто на сумарно там теж три з половиною залишилось. Да, там. Тобто, ну, подорожчання є. Не знаю, наскільки воно там критичне для них. Я, я не думаю, що це там... Ми бачимо, що обсяги споживання, ну, відносно невеликі. Знаєте, я пам'ятаю, от двадцять п'ять років в цій галузі, я пам'ятаю от постійні це стогін село гине, що не завадило селу стати локомотивом нашої економіки, особливо до двадцять першого року, коли це дійсно була дуже там зростаюча і дуже багата галузь. Тому зараз, звісно, ситуація складна у всіх галузях, але, як ми знаємо, то ну, ціна – це важливо, але ще важливіше – це те, щоб це пальне було. Можна сказати, що сьогодні диктат споживача на ринку, тоді як постачальник, ну, він просто хоче продати хоч за будь-яку ціну. Тому можу сказати, що тільки пального багато, ціна на нього мінімальна в тих умовах, які сьогодні складаються, але ну, ми не можемо не помічати об'єктивних реалій світового ринку.
Дякую вам, пане Сергію. Я нагадаю, що ми говорили про ситуацію на ринку пального в Україні і про ціни на українських А З С. А Медіацентр Україна продовжує свою роботу о дванадцятій годині. У нас відбудеться презентація дослідження аналітичного центру «Ділова столиця. Наступники Путіна. Хто і як готується до транзиту влади в Російській Федерації». Залишайтеся з нами.